Дитину ліпить дві руки. Одною можна, але буде складно і буде не так гармонійно. Підлітки – це такий вік, який є лакмусовим папірцем для батьків. Взагалі-то, наші батьки, вони про що? Їхнє виховання. І батьки наших батьків про певні інструкції. Ти повинен бути таким, таким, таким. Справедливість без милосердя – це жорстокість. Ти не зможеш прожити життя своїх дітей. Займись своїм, <laughs> живи своє життя. Чоловіки сприймають свою вразливість за слабкість. А справжня сила і є в цій уразливості, коли я щирий і відкритий, коли мені не соромно за мої сльози, за мій біль.
Майя, я вас вітаю.
Вітаю, Аня.
Ви психолог, психотерапевт. Зараз у нас чимало інформації і чимало спеціалістів усюди. Як зрозуміти, до кого йти? І я хочу, щоб ви відповіли на питання, у чому принципова різниця психолога, психотерапевта, психоаналітика.
Дивіться, психолог – це людина, яка консультує і діагностує. Психіатр – це людина, яка має медичну освіту і має право прописувати ліки своїм пацієнтам. Психотерапевт – це психолог, який отримав освіту в певному методі. Це може бути гештальт-терапія, КПТ, центрована на особистості терапія, символ-драма. Тобто це метод. І психотерапевт вже лікує, терапевтує свого клієнта в певному методі. Психоаналітик – це людина, яка працює в психоаналітичному методі.
Як давно ви отримували освіту і яку саме?
Я кандидат психологічних наук, захистилась у 2019 році. Зараз навчаюсь, продовжую навчання в методі центрована на особистості терапія за Карлом Роджерсом.
У чому її суть?
Суть цієї терапії в тому, що головною персоною в терапевтичному дослідженні є клієнт, і терапевт повністю орієнтується на клієнта. Він йому відображає його, дзеркалить, є три умови необхідних для цієї терапії. Терапевт повинен бути конгруентним, чесним, давати чесний зворотній зв'язок, звісно, дотримуватись конфіденційності і бути дуже емпатичним до свого клієнта.
Як не потрапити, на вашу думку, на таке певне інфоциганство? Тобто це повинна бути людина з вищою освітою, з практиками, з якимось досвідом, тому що дуже складно, тим паче у наше століття, коли дуже розвинені соціальні мережі, постійно реклама, ментори, психіатри, регресологи. Ну, тобто дуже не хочеться потрапити у якусь пастку.
З одного боку, я радію, <laughs> що це набуває такої популярності за наших людей, що вони прагнуть розвитку, хочуть розібратися з собою, що є дуже багато людей, які хочуть це опанувати, бо це професії, які допомагають людям. А з іншого боку, ну, щоб стати психотерапевтом, треба вчитись не одне десятиріччя, якщо чесно. Тому, якщо людина приймає для себе рішення звернутися за допомогою до такого спеціаліста, то вона може попросити документи про освіту. Але ж ми знаємо зараз, що дуже багато підробних документів. Тому, от знаєте що, якщо чесно, всі мої клієнти йдуть до мене за оцим сарафанним радіо. <laughs> Так чи інакше, але більшість приходить саме так. Тому, я не знаю, порада особиста – це надважливо, але ну, я б не радила спиратись тільки на поради своїх друзів чи знайомих. Треба самому шукати того, хто саме тобі підійде. І тут все добре, і інтернет, і мережі соціальні, і людина, розумієте, якщо вона захоче піти до спеціаліста, вона сама зануриться в будь-яку тему. Це набагато буде для неї кориснішим і ефективнішим.
Ви достатньо класний спеціаліст, я дуже багато чула про вас. Проте, так,
Так, справді, дякую.
те ж саме сарафанне радіо. А проте, власне, ви потребуєте звернення до спеціаліста, чи ви можете сама з собою розібратися?
Ні, звісно, що потребую і ходжу до терапії, відвідую супервізії, обов'язково треба радитись з колегами. Тобто це освіта, яка безперервна, ти завжди повинен бути в цьому навчанні, підвищувати свій кваліфікаційний рівень і вчитись, вчитись.
Війна, як і будь-яка криза, це іспит, великий іспит. Хтось майже не пробиває там свого чоловіка, дитину, зривається на роботі. Тобто люди підсаджуються на алкоголь, наркотики, на психотропи. І, звісно, це вибір кожного впоратися з цим чи йти до спеціаліста.
Угу.
Але сьогодні мені більше хотілося би поговорити не про дорослих, тому що дорослі більш свідомі, а про дітей, а саме про підлітків, тому що вони у такому пубертаті і у такий період, коли у них цих спокус більше. Спробувати якісь запріщонки, як вони кажуть, потяг сексуальний, тому що вони тільки зростають, найперший досвід. І як ви, як спеціаліст, радите поводитися з підлітками? Як батьки, так, працювати з ними, чи проводити тих самих підлітків на прийом до психотерапевта?
Угу. Зрозуміло ваше питання. Це дійсно дуже таке болюче питання, бо нашим дітям взагалі не позаздриш зараз. Вони пережили і пандемію, це зовсім нові умови, зростання, навчання, ізоляцію, потім еміграція, евакуація, ну і війна, і ті, хто залишається в Україні, їм теж дуже важко, і тим, хто поїхав за кордон, їм теж дуже важко. І особливо важко батькам, якщо чесно, тому що у батьків дуже багато провини. Ті, що поїхали, мами себе докоряють, навіщо я виїхала, покинула чоловіка, може, треба було так не робити. Ті, що залишились, треба було мені все ж таки в безпеку вивезти своїх дітей, але тут чоловік, старенькі батьки, і взагалі мій будинок – це моя опора, моя батьківщина. Тому дивіться, тут немає хто прав, хто винен, праві всі, бо крім материнського серця ніхто тобі не підкаже, як тобі краще, воно знає краще. Це те, що стосується війни і оцих умов навчання. Що стосується решта всього, що ви сказали, розумієте, підлітки – це такий вік, який є лакмусовим папірцем <laughs> для батьків, якраз для їх свідомості. Тобто все, що батьки робили, любили, виховували, давали своїм дітям, вони це все, як це сказати метафорично, вони про все це дізнаються, якими вони були в цьому досвіді, коли наступить оцей пубертатний період у їх дітей. Головне, що притаманне підліткам, це сепарація. Вони руйнують всі сценарії своїх батьків, їм треба скинути своїх ідолів з п'єдестала, бо інакше як вони відсепаруються? Як їм прийти до своєї власної думки, як їм прийти до свого власного шляху? Тільки зруйнувати старе, щоб опанувати нове. Наркотики, алкоголь, статеві стосунки, які є без кохання, це все втеча від реальності. Та реальність, яка їх не влаштовує в школі або вдома. Якщо діти стикаються з байдужістю, з жорстокістю, якщо їх б'ють, наказують, знецінюють, можливо, булять у школі, вдома, їм хочеться чогось, де вони можуть бути прийнятими, бо хочеться будь-якій дитині і людині, звісно, безумовної любові, тобто прийняття, щоб мене приймали. Якщо дитина цього не відчуває, то вона буде йти туди, де вона буде прийнятою, навіть у такий деструктивний спосіб. Потім це, звісно, спокуса стати дорослим. Це така ілюзія, в якій перебувають діти, що ось оці всі атрибути такі зовнішні, це буде ну, такою моєю, знаєте, галочкою, що ось я вже виріс і відсепарувався. Тому що можна порадити? Тільки близькі стосунки, тепло, безумовна любов з боку матері, милосердя. Розумієте, справедливість без милосердя – це жорстокість. З боку батька це яке його завдання? Зацікавити дитину, як каже мій улюблений філософ Олександр Філоненко за Нембріні, італійським психологом дитячим, що завдання батька полягає в тому, щоб показати дитині щось більше, ніж вона сама. Да? Коли вона там в калюжі десь сидить, то батько повинен прийти, дати руку і сказати: ходімо, я покажу тобі море. Заразити дитину чимось таким, чи любов'ю до своєї справи, а також це завдання школи, вчителів, наставників, надати дитині не просто академічне знання, а теж показати їй те, що може тебе дивувати, чому ти можеш радіти, захоплюватись, бачити у всьому красу. Коли батьки будуть в такий спосіб виховувати своїх дітей, то, звісно, в них буде теж напруження в підлітковому віці, але вони будуть здатні це витримати. І якщо дитина буде приходити додому і показувати свої там негативні емоції, колючість якусь свою, холодність, можливо, й жорстокість до батьків, то батьки знають, що все добре, так повинно бути, я це витримаю. І вони класно було б, щоб вони показали це дітям, щоб дитині було безпечно показувати негативні свої емоції вдома, щоб дитина була впевнена, так, що вона має право на помилку, що мої батьки будуть любити мене і після цього, і таким <laughs> теж.
І робити помилки.
Вони мене не відторгнуть, не відштовхнуть, не відмовляться. Потім все повернеться на круги своя, пройде гормональний цей всплеск, пройдуть всі ці випробування внутрішні, зовнішні. Діти повернуться. Ми знаємо всі з вами картину повернення блудного сина. Але ж оцей певний час батькам треба бути тою підтримкою, Опорою для дітей, щоб вони знали, що в будь-який момент ми можемо звернутися. Тобто месендж батьків у підлітковому віці: «Я є, ти можеш на мене розраховувати, я поруч». А що ще головне? Не порушувати кордонів дітей, не насаджувати їм свій шлях, свою думку, свій спосіб життя, свій сценарій життя. Бо сценарії дорослих, вони не завжди є доречними і корисними для дітей. Тому що час змінюється, все змінюється, вимоги часу, вони ж, ну, бачите, як все стрімко летить. І, як то кажуть, ваш дім ніколи не пригодиться вашим дітям. <laughs> Так.
Ви знаєте, коли нас виховували, тобто мої батьки там 60-х років народження, то нас виховували достатньо жорстко. Дуже для батьків значущі були наші оцінки, наше виховання, режим, тобто оцей синдром відмінниці. Коли ми зростали, ми ділилися як батьки на дві категорії. Одні хотіли зробити так само, як було з ними, інші хотіли зробити навпаки. Я з тих людей, котра хотіла руйнувати усі стереотипи для себе, для суспільства і робити все навпаки. Ви мама, ви вже бабуся. Якщо озирнутися назад, як ви думаєте, як ви виховували своїх дітей? Як вас, чи вже за власним досвідом і за такою певною крутою освітою?
Ну, по-перше, я дуже щаслива, що я бабуся, <laughs> бо це надзвичайний стан. І я вважаю, що мало уваги цьому приділяється, бабусінству і дідусінству чомусь в нашому суспільстві. Бо це, знаєте що, це дійсно стан, коли ти відчуваєш всім серцем саме оту безумовну любов. Тому що відповідальність за твою онуку несуть твої діти. <laughs> І в тебе немає страху зробити щось не так, бути не таким, не нашкодити. Тобто простір для оцеї любові, її прояву, він просто відкривається разом з твоїм серцем. Звісно, що коли я була молода, то були ці певні страхи бути не таким, як ви кажете, відмінницею. Взагалі-то, ну, наші батьки, вони про що? Їхнє виховання. І батьки наших батьків про певні інструкції. Ти повинен бути таким, таким, таким. І це вже не безумовна любов, а навпаки, дуже умовна любов. Оце якщо. Якщо б ти тут намалював би такі вушка, то взагалі було б супер. Якщо б ти отримав п'ятірочку, то ціни б тобі не було, я б тебе вже там дуже любила. І оці постійні умови, оця певна інструкція, вона робить людей якими? Недостатньо хорошими.
І дитина зростає в дефіциті любові. Коли дитина зростає в такому недостатності такій, то навіть коли вона вже стає дорослою, і в неї з'являються свої діти, голос мами або тати, якщо ти повинен, він продовжує звучати в їх головах, навіть якщо батьки вже померли. І це є не відсепарованість від своїх батьків, бо це є залежність від їх думки, настрою, способу життя, того, що вони тобі насаджували. Вони, в свою чергу, теж боялись бути неідеальними. І тоді батьківство перетворюється, знаєте, на такий певний екзамен. <laughs> Хто тут лучше, хто тут відмінник і в кого діти кращі. І, звісно, що в цьому немає справжності, в цьому немає можливості бути собою, в цьому немає права на помилку. І такі стосунки позбавляють тепла і близькості, позбавляють оцього, знаєте, шансу на те, що я можу плакати зі своєю дитиною, радитись, сміятись. Я не боюсь показати їй своїх емоцій. І тільки через відсутність цього страху бути неідеальним, відсутність страху бути уразливим, ми можемо побудувати з будь-ким з інших людей справжні стосунки. Бо коли є певні інструкції, це такий аб'юз. І тоді я по образу своїх батьків оберу собі того аб'юзера-партнера, який буде мене аб'юзити, або, там, я не знаю, керівника. Це люди, які бояться виявлятись. Це люди, яким складно реалізовуватись в житті. Вони не вміють говорити «ні», вони не вміють відстоювати свої кордони. Тобто такі діти, які виховуються в такий спосіб, з чим ми стикнулись все наше покоління, з тим, що наші кордони постійно порушувались.
Так треба.
А якщо мої кордони порушуються, то я, звісно, буду порушувати кордони своїх дітей. І це вимагає великого напруження, це вимагає бути в постійному контролі, тобі постійно треба щось контролювати. З'являються певні проблеми з довірою собі, ти втрачаєш контакт з собою, зі своїм тілом, ти навіть не можеш назвати ті відчуття, емоції, які ти відчуваєш. І такі діти будуть завжди вбудовані в цілі інших людей. На жаль. Розраховувати на те, що такі діти можуть ставати авторами свого життя, ну, маленький тут такий, знаєте, відсоток, що так воно і буде.
Але все можливо. Зараз багато психотерапевтів, коучів і менторів.
Як це пропрацьовується? Тобто, ну, звісно, давайте так, там говорять, це треба пропрацьовувати, це така дуже популярна фраза на часі. Але як саме? Дається та сама, умовно кажучи, інструкція, так не роби. Ви ж знаєте, як ми робимо? Ми робимо навпаки, коли нам насаджують. Тобто, який механізм от цієї, ну, такої певної інструкції відпрацювання, якщо можна так сказати?
Ось повертаючись до попереднього вашого питання, Аня, що або повторюють сценарій своїх батьків, і тоді вони не живуть своїм життям, а проживають життя своїх батьків, або йдуть всупереч, як ви, такі в боротьбі. Але ж є ще третій варіант – вибудувати власні свої сценарії, опираючись на що? На свої власні цінності. Жити своє життя через інструмент усвідомленості, тобто свідомо жити своє життя. Задавати собі питання, що я зараз роблю, для чого я це роблю, що з цього вийде, а заради чого більшого я це роблю. Розумієте? І коли, знову ж таки, терапія. Про що терапія? Про усвідомлення. Тобто я усвідомлюю причинно-наслідковий зв'язок своїх дій, своїх реакцій, чому я так вчиняю, чому я так обираю, від чого я ховаюсь, від чого я втікаю, якого болю мені страшно, що мені завдадуть, і тому я уникаю. Ну, там багато цього всього. Можна пропрацьовувати з психологом, з психотерапевтом, самостійно. Ми живемо у вік цифрової цивілізації. Це велике щастя, тому що є доступ до будь-якої інформації. Можна підібрати і лекції на Ютубі безкоштовні, і книжки онлайн, і консультації. Ну, тобто, головне ваше бажання. Якщо я обираю, що мені це цінно розібратися з собою, якщо я хочу жити іншим життям, то людина завжди цього доб'ється.
Наскільки важливо, щоб чоловік, який знаходиться поруч, чи то батько, чи то партнер, щоб він також був у цій колаборації з жінкою. Тому що, наприклад, мама може пропрацьовувати, а чоловіки у нас там, мені не треба, я сильний, я сам справлюсь. Наскільки це важливо і наскільки зараз чоловіки становляться більш відкритими до цього, тому що вони ж такі у нас дуже закриті і дуже навіть бояться зізнаватися у якихось своїх певних страхах, бо нібито осуд, нібито вони з тих років і таке інше.
Угу. Тому що чоловіки сприймають свою вразливість за слабкість.
А справжня сила і є в цій уразливості, коли я щирий і відкритий, коли мені не соромно за мої сльози, за мій біль, за мій розпач, коли я можу сказати, я жива людина, я недосконалий, не ідеальний. І так, у мене зараз такий стан. Допоможіть. Розумієте? І важливо теж бути, як ви сказали, в команді з дружиною, бо дитину ліпить дві руки. Одною можна, але буде складно і буде не так гармонійно. Тому мій чоловік, знаєте, до чого прийшов? Він говорить, ти зараз хочеш мені насадити почуття провини, в тебе нічого не вийде. Я шуткую, коли ти чоловік психолога, знаєте.
Який розумник.
Ось. І що я помічаю за собою? Що, звісно, з такою більш контролюючою мамою я стала більш м'якішою, даю дітям простір. Я була дуже гіперопікаючою, вони казали, мама, ну залиш нас в спокої, ми тебе просимо.
Ну, too much, так.
<laughs> Так, так. А мені ж хотілося підстелити соломку, попередити, спасти десь. То з віком я розумію, що кожен з нас пройде свій шлях, і ми не зможемо це зробити. І треба визнати свою слабкість, своє безсилля. Ти не зможеш прожити життя своїх дітей. Займись своїм, <laughs> живи своє життя.
Якщо ми говоримо про таку гендерну специфіку, ну, завжди легше, що чоловік іде до жінки, жінка до чоловіка, тому що, ну, у нас це природньо.
Угу.
Ваші клієнти жінки чи чоловіки?
Ви знаєте, 50 на 50. Я дуже радію тому, що зараз стало багато чоловіків, і чоловіки успішні, але вони хочуть розібратись такими тонкими матеріями, що я навіть інколи дивуюсь, знаєте. Тобто я бачу набагато більше оцеї щирості, відкритості. Люди розуміють, що бути собою – це жити легше, жити гармонічніше, жити щасливіше. Тому, ну, ідуть, цікавляться.
Якщо так подивитися трошки назад, які поради ви дали б собі 20-річній, і, відповідно, ці поради будуть стосуватися і мам, яким зараз, наприклад, 20+, молоді мами?
Угу, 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 розумію. Приймати реальність такою, як вона є, давати собі право на помилку, бути собою, намагатися бути своїм дітям друзями, намагатися любити своїх дітей безумовно, не ставити їм цих інструкцій, цих якщо, якщо.
Рухатись завжди вперед, мати простір для себе, для свого власного розвитку, адже в розвитку теж є сенс життя. Цікавитись всім, милуватись всім, радіти всьому і вірити в своїх дітей, що вони зможуть, вони справляться.
Це покоління дітей, яке зростає зараз, воно інше. Інше і у віці 3 років, і у віці 15 років. Як ви вважаєте, яким буде покоління підлітків, які зростають під час Великої війни?
Я вже зараз бачу, що це покоління неймовірне, воно сміливіше, <laughs> це покоління, в цих дітей більше довіри, вони більш відкриті, вони мудрі, вони, знаєте, не поведуться ні на які дурниці. Вони, якщо і будуть чимось займатися, то тільки в співвідношенні зі своїми цінностями. Я думаю, що покоління, принаймні українців, це буде те покоління, при якому наша держава розквітне, і ми будемо одною з найкращих держав. Тому що страждання і травми, вони можуть бути нашими ресурсами. А того, скільки зараз отримуємо ми і наші діти, ну, це дуже великий ресурс.
Чи звертаєтесь ви у своїй роботі до таких знань, які можуть дати кармологія, астрологія, психосоматологія, так? Чи вам достатньо того вашого досвіду, який ви маєте, і все? Чи треба постійно оце трошки розширюватись і заходити на оці підкрая цієї підсвідомості, щоб давати, можливо, більш ґрунтовну консультацію і більш ґрунтовні знання, щоб зрозуміти проблему?
Я вас розумію, Аня. Я дотримуюсь тієї думки, що якщо ти в розвитку і відкритий, то ти повинен любити все нове і цікавитись цим. Ну, щоб бути в потоці часу, щоб, ну, така закритість, вона нас робить категоричними. Тому в своїй роботі я не завжди це приміняю, ні з усіма клієнтами, ні всі клієнти це розуміють і погоджуються. Але якщо є певний запит, то використовую і регрес, і тета-хілінг, тобто до різних методів приходжу в свою роботу.
Можна підключати. А що таке тета-хілінг?
Тета-хілінг, от я вивчила першу ступінь, це хілінг здоров'я. Тета – це такі хвилі, при яких людина може медитувати. І вона ще не спить, не відпочиває, але вже і не в такому бадьорому стані знаходиться. І от на цих хвилях у людини дуже високе розслаблення і, звісно, концентрація. Я ось медитую.
Цікаво.
Так.
Тобто скоро будуть сеанси медитації.
Так.
Майя, я вам дякую за чудову змістовну розмову, яка зараз дуже на часі. Яке ваше побажання усім українцям і глядачам?
Ну, найголовніше наше бажання, звісно, перемога, стійкості. Я розумію, що всі дуже стомлені, нам важко, але в нас є єдність, в нас є сила духу нашого, в нас є прекрасні наші захисники і захисниці. Ми тут, ми поруч один з одним, в нас є один одного, ми у нас є, так? Ми велика сім'я, і хочеться побажати витримки людям.
А що ми побажаємо нашим батькам, нашим підліткам, нашим людям від вас саме як психолога та психотерапевта?
Чути один одного, слухати, відноситись до своїх дітей не як до підлеглих, а як до своїх дітей, до друзів, до близьких, коханих, найкращих, най-най-най. Кожна дитина для своєї мами най-най. Дітям не боятися певних викликів, обирати те, що близько до серця, не боятись бути незрозумілим, знати, що вони не самі. І хочу закінчити такою фразою з моєї одної з улюблених книг Еви Егер «Вибір». Нас визначає не те, що з нами сталося, а те, як ми до цього ставимось.
Правда життя, як воно є.
Так. Так.